Пам'ять жива чверть століття. Саме стільки часу п'ятнадцятого лютого минуло відтоді, як радянські війська залишили територію Афганістану. У суботу з нагоди цього біля пам'ятного знаку загиблим воїнам-інтернаціоналістам у Лозовій на мітинг-реквієм зібралися представники влади, гості міста, лозівчани.
Мітинг «Реквієм» розпочинається з привітання воїнів-інтернаціоналістів. Під прапорами вони проходять урочистою ходою, шикуються довкола пам'ятного знаку. До всіх присутніх водночас зі словами привітання і співчуття, відкриваючи захід, звертається лозівський міський голова Сергій Степанов. Зокрема, він бажає воїнам-інтернаціоналістам упевненості в майбутньому, стабільності, закликає їх радіти життю і обіцяє, як представник міської влади, і надалі піклуватися про них.
Это особенный день. Не место и не время давать оценку тому, что происходило. А время сегодня всем вам живым низко поклониться со словами искренней благодарности за то, что именно вам пришлось воинскую присягу соблюдать на территории других стран. Я думаю, наша задача, чтобы эти события всегда оставались в нашей памяти.
Виступаючи перед присутніми, народний депутат України Анатолій Гіршфельд закликав співвітчизників цінувати подвиг воїнів Афганістану, не забувати виявлену ними доблесть і честь, ставити в приклад прийдешнім поколінням.
Самое главное урок из всех этих событий, что мы должны сохранить мирное небо, чтобы наша страна не участвовала ни в каких боевых действиях. Потому что конфликт в Афганистане — это был, наверное, самый массовый конфликт послевоенный за всю историю Советского Союза. Задача государства, местных властей создать условия сегодня для афганцев, которыми бы они могли радоваться.
Війна в Афганістані тривала майже десять років. В ній взяли участь сотні тисяч солдатів і офіцерів. Тисячі стали інвалідами, загинули або ж померли від поранень. Сотні пропали безвісти. Серед загиблих п'ятеро лозівчан. Сьогодні їх згадали поіменно. Пам'ять про них вшанували хвилиною мовчання, відслужили панахиду в храмі.
Трудно говорить, конечно, шестьдесят два человека уже нету с нами, которые в мирное время ушли из нашего строя.
дві тисячі чотирнадцятий рік президентом України оголошено роком учасників бойових дій на території інших країн. Пів тисячі лозівчан у різний час воювали в Анголі, Сирії, Кубі, Іраку, Чехословаччині, Югославії, Афганістані.
Много с чем приходилось сталкиваться. Тяжелый след оставило, воспоминания всякие тяжелые.
В чем-то и радость, что товарищей встретить так вот, кто живой остался еще. Ну, а так вообще на душе не сильно. Воспоминания Тяжелые.
Родина приказала, выполнили приказ, то, что надо было сделать, выполнили. Это забыть э, нельзя и невозможно.
Сьогодні їхні інтереси представляє Українська спілка воїнів-інтернаціоналістів, зокрема її Лозівський осередок. По підприємствах та організаціях свої об'єднання. Міська влада лозівським воїнам-інтернаціоналістам надала приміщення для діяльності. Сьогодні вони збираються в центрі громадських організацій.
А сколько нам еще идти, а что же ждет нас впереди, лишь знают только огненные ветры. Воды всего один глоток, кругом лишь камни да песок. Здесь тишине любой не доверяет.
Після завершення мітингу реквієму, вишикувавшись в колону, лозівчани пішою ходою відправилися до Палацу культури. Ходу вів духовий оркестр, за ними йшли прапороносці, представники влади, воїни-інтернаціоналісти, лозівчани.